Україна під загрозою не лише зовні ворог вже серед нас. І сьогодні ми розпочинаємо власне журналістське розслідування про одну з одіозних фігур сучасного українського суспільства Олексія Святогора. На перший погляд, скандальна персона зі сторінок новин. За даними ТСН, Святогор є найбільш впізнаваним докхантером Києва. Він неодноразово публічно хізувався вбивствами безпритульних тварин. У 2018 році проти нього відкрили справу за пропаганду насильства, але її раптово зам'яли. Є свідчення, що він погрожував суддям, переслідував зоосагісників, обливав їх брудом і навіть погрожував стріляниною. Щоб не попасти за ґрати за скоєни, він разом зі своєю поплічницею Іриною Кременновською клеїв ярлики зоосектантів на людей, які добивалися його ув'язнення за скоєні злочини. Але найстрашніше це те, про що більшість боїться навіть говорити. Є свідчення, що у 2010-12 роках Святогор ходив по дитячих будинках, прикидаючись благодійником, а насправді шукав маленьких дівчаток для своїх збочень. Ось що про нього пишуть в соцмережах. Святогор в 2010-2012 роках любив відвідати цей дитячий будинок і знімав для сату малолітніх дівчаток, розплачуючись сміхотворними сумами та їжею, називаючи себе благодійником та годувальником. Фактично, на днях ми мали телефонну розмову з директором одного з дитячих будинків під Києвом. Директор на відріз відмовився писати заяву: Наш герой йому погрожував, але запис телефонної розмови у нас є. Це зі слів Катерини Саватєєвої. Та виникають логічні питання, хто з українських посадовців не помічає цього злочинця і чому Святогор досі на волі? Нам стало відомо, що ім'я Святогора та Креміновської фігурує у матеріалах пов'язаних з діяльністю російського сектора ЦИРС, яку очолюють відомі антиукраїнські діячі Дворкін та Новопашин. Вони проводять лекції для російських військових про український націоналізм, готують посібники з підривної діяльності, які, схоже, стали інструкцією для певних осіб в Україні. І це не просто фейк або дезінформація, це реальні документи, у яких викладено тактику знищення інфраструктури, роз'єднання суспільства та ослаблення держави. Аналіз дій святогора демонструє прямі збіги з цими рекомендаціями. Це відео перше із серії. Ми закликаємо кожного, хто має докази або особистий досвід, пов'язаний зі Святогором, його благодійністю, діяльністю Рацирс або їхнім впливом в Україні, Пишіть в коментарях. Ваш голос може допомогти зупинити те, що чомусь так довго ігнорувалося. Слідкуйте за оновленнями, розслідування триває. Поширюйте це відео, кожен репост. Це крок до справедливості.